І багато тих воїнів говорять: я не можу, я повертаюсь назад на війну, бо там простіше все. Розуміємо, що Господь лікує багато тих ран, втрат, психічних ран, різних. Але родина дуже важливо, коли вона чекає на воїна і сприймає його таким, яким він є. Вони мають розуміти, що прийде не такий тато, який був, чи там син, чи брат, що він прийде інакше. Слава Ісусу Христу! Я отець Юрій Лесишин, військовий капелан Стрийської єпархії. Військовим капеланом я став з 2000, можна сказати, вже 6 року, коли я, навчаючись в семінарії, Львівській духовній семінарії Святого Духа, у нас там є такий центр душпастирювання військовослужбовців, де семінаристи на вихідних днях могли собі їздити в військові частини, катехізувати, евангелізувати, мати такі зустрічі з військовими. Десь воно мене теж зацікавило. Я бачу справді ті їхні такі щирі стосунки, де військові справді хочуть священника, і для них є такий прикладом, мотором. Десь мене спонукало також стати на таку стежку для того, щоб справді йти до військовослужбовців, бути поряд з ними. І, можна сказати, я вже перебуваючи десь на п'ятому курсі, побачив наші такі потреби в військових частинах і почав їздити. Так, я, можна сказати, став військовим капеланом. Спочатку ми, як були як семінаристи, ми, можна сказати, були на волонтерських засадах. Ми такі складали договори, і кожної неділі ми приїжджали. Переважно це були військовослужбовці строкової служби, з якими ми мали такі зустрічі, якісь екскурсії. Десь ми мали такі екскурсії, виїзди до різних таких відпустових міст, ну і різних таких історичних міст. З початком, ну і всі на той час розуміли, що служба військового капеланства вона дуже потрібна, але всі, можна сказати, тільки говорили про цю службу. І, напевно, командири частин військових розуміли, що справді треба капелани, і воно було на рівні розмов. Але з часом, напевно, це все пришвидшило у 2014 році вже агресія Росії, АТО. І тоді ми бачимо багато священників, які не були капеланами, відгукнулися, бо багато парафіян взяли зброю захищати. І тоді більшість священників Але я не є військовий капелан, але я їду до своїх людей, до своїх парафіян для того, щоб поділити тайни. Там сповідь, Євхаристія, побути з ними, підтримати їх, привезти щось з дому, щоб вони справді відчули, що за них турбуються. І, можна сказати, воно пришвидшило тоді. І вже, можна сказати, з 2018 року ми вже стали такими штатними капеланами, але ми були працівниками Збройних сил. І воно дало більше можливості працювати зі всім особовим складом. Ти був вже на місці в частині, ти мав доступ до офіцерів, до строковиків, до всіх, до всіх. А вже з початком цього року, 2023-го, то ми вже маємо такі службу військового капеланства, де вже ми є офіцерами, ми вже є молодшими лейтенантами, ми підписуємо контракт, і ми вже чисто, можна сказати, вже в частині як офіцер, і ти вже маєш своє служіння. Ну, справді це зараз є таким трохи викликом для нас, цей закон, який прийняв про військове капеланство, де ми, як священники, спочатку ми узгоджуємося з єпископом, де єпископ дає свою згоду, благословення, тебе відпустити під час контракту на 2 чи на 3 роки, наскільки ти підписуєш. Пізніше церква дає тобі мандат для цього служіння, потім ти йдеш в військкомат, підписуєш контракт, і вже, можна сказати, це служіння вже починається. І, можливо, тут трохи є недолік, що якраз той дотик, наприклад, коли ми були цивільними священниками, ти служив і на парафії, і військовій частині, ти тоді міг почути, що суспільство говорить про армію, і міг донести цю думку суспільства до військових. Що армія думає про суспільство, і ти міг сказати людям ту теж думку донести. Оскільки тепер ми, можна сказати, без парафій, і ми більше таких, скажімо, більше часу проводимо військових, можна 24/7 ти є разом з воїнами, бо наше гасло бути поряд, і воно, можна сказати, деколи може ти теж цей вплив військового, ти можеш ставати більше військовим, можливо. Але як гарно казав, ми мали цей випуск перших капеланів, які вже офіційно закінчили в Києві, блаженніший Святослав, він говорив гарно, те, як в Христі було дві природи, Божа і людська, так само і військовий капелан поєднує священиче і військове служіння разом, що має бути якраз той баланс 50 на 50.
Це є люди різного віку, але це і з нашого суспільства, можна сказати, ті самі люди, які живуть в нашому суспільстві, своїми якимись, як кожен християнин своїми недоліками, якимись гріхами, та як кожен з нас людина. І ти тоді, можна сказати, знаходиш той час, який вони є, коли вони є вільні, бо кожен має якісь, виконує свої обов'язки військові. І тоді для того, щоб справді задовольнити, ти маєш знайти час, поговорити з тою людиною чи з тою, мати цю зустріч, і поїхати чи зустрітися з ними, де вони там є на виїзді. А загалом це люди, звичайні люди різних професій, різних вікова категорія, які мають свої погляди, мають свої якісь, можна сказати, хобі різні, де багато, ти як капелан теж багато від тих людей вчишся, бачити інший погляд життя, якісь хобі, багато відкриваєш цьому в тих людей, які є там чи науковцями, чи поетами, чи режисерами, чи ти багато дізнаєшся про різні професії, яких зараз, на жаль, війна привела в армію. І ти маєш таку нагоду з ними спілкуватися. Якщо ти хочеш бути добрим капеланом, ти маєш проявляти ініціативу, ти маєш йти до людей. І в армії, наприклад, це є, наприклад, у нас є, душпастерство відрізняється в постійному місці дислокації і в бойових умовах. Якщо в постійному місці дислокації в тебе там є шикування, на шикуванні ти можеш поблагословити, помолитися, ти маєш щось сказати, оскільки всі стоять, ти не будеш довго говорити, ти маєш щось сказати коротко, чітко і так, щоб справді воно лягло в серця воїнів. Ти не можеш там говорити проповідь там 5 чи 10 хвилин, бо це вони сприймуть. Далі ти маєш згодити, коли краще молитва, для того, щоб справді прийшло до тебе більше людей. Далі ти маєш зрозуміти, де є ті проблематичні воїни, з якими ти маєш зустрітися. І ти маєш зробити не так, що ти десь маєш їх ловити, а так невимушено, щоб «О, друже, привіт, привіт», там, вони б хотів тебе там запитати, поговорити, і тоді ти вже спілкуєшся з тими людьми, якими тобі треба. Ну і весь час ти в русі маєш пройтись по всіх тих підрозділах, поговорити, того підтримати, того запитати, де щось допомогти.
Вислухати по-різному. Переважно більшості військових хочуть бути, щоб це було анонімно. І десь вони не хочуть, щоб так відкрито йти. Ну, є такі, що вони афішують, що вони є християни, і це є нормально. Деякі десь соромляться, не хочуть, вони хочуть, щоб то десь було анонімно, конфіденційно, щоб ніхто не знав. І тоді вони там приходять тоді, що їх ніхто не бачить. І, напевно, служба капеланства, капелана – це така невидима ця сторона, яку ніхто не бачить. І, безперечно, капелан зберігає конфіденційність, що навіть якщо він щось таке знає, і воїн впевнений, що це командир не буде знати. І капелан це вислуховує, все, що треба. І якщо по змозі, він може і допомагає воїну. Можливо, він говорить, якщо ти хочеш, я можу тобі допомогти, там, поговорити з твоїм командиром, якщо там є якісь такі проблеми. Якщо є щось домашнє, то може і з дружиною, чи з сім'єю поговорити, чи з батьками, чи вирішити якісь там проблеми, які в нього є. Ну, наприклад, якщо є молитва спільна, то всі моляться, все гарно. А деколи, можливо, така конфесійна, де вони хочуть якоїсь поради, духовної підтримки або просто поговорити, то не завжди воно, та як, знаєте, як в нас є щось до психолога, що я психічно хворий, що я маю, є таке табу, що десь до кінця наше суспільство не сприймається. Подібно і десь, може, до священника, а що ти пішов, може, ти слабак, чи може не сприймати його друзі, побратими. Хоча всі розуміють, що це є нормально. Ну, в більшості, не соромно, а є такі, що не хочуть це афішувати. І тому вони тоді довіряються, приходять, хочуть поспілкуватися в такій атмосфері, щоб їх ніхто не знав. Це їхній вибір. Ну, якщо подивитися, війна, вона змінює, в наше все суспільство змінилося. І з 2014 року воно, можна сказати, ця війна заторкувала ті сім'ї, родини, в яких батько, брат, син воював. Вже з повномасштабним вторгненням ми побачили, що наше все суспільство зрозуміло, що безпечного місця в Україні нема. І, можна сказати, воно змінило все суспільство. Ми бачимо, що суспільство десь є та напруга, стрес. Ну і також і в нашому капеланському служінні. Більшість, ми бачимо, є активна бойові фази, де багато є втрат, багато є поранених, є безвісті пропавших в полоні. І число є різне, ніж у 2014 році. Та, війна всіх змінює, і нас, і суспільство, і воїнів. І якщо, напевно, людина на війні, напевно, кожному воїну легше, бо він розуміє, що за тим горбом там ворог, тут все так по-простому, тут твій окоп, тут захищати. І коли людина потім повертається з бойових дій, і важко десь адаптуватися тут, бо коли вона ще з якимось складається з такими проблемами, якимись документами чи вирішення. І багато тих воїнів говорить, я не можу, я повертаюсь назад на війну, бо там простіше все. І, напевно, важливо би, щоб тих воїнів, певно, би частіше міняти, робити ті ротації для того, щоб люди не так довго були на війні, перебували, бо людина починає звикати до війни. І вона тоді не бачить себе тут, вже в мирному житті. І, ну, як я вже казав, що там дуже просто. Там ворог, тут є зброя, там стріляй туди, не стріляй, все дуже просто. Коли ти тут приїжджаєш і там він щось хоче добитися, якийсь там соціальних пільг чи ще щось, і він починає то ходити, і не до кінця люди сприймаються, і десь його то нервує, він починає зриватися, деколи кричати. І він говорить, ні, я тут не можу. І втікає назад. Напевно, до кінця люди розуміють цього воїна. Наприклад, я питаю свою першу ротацію, як я приїхав був з АТО в Київ, то я десь теж так не міг до кінця зрозуміти, де ти що на війні був, і тут в Києві, де зовсім інакше є життя. І ти йдеш, такий як інопланетянин, і до кінця не розумієш, що відбувається. Але з часом ти вже вміг адаптуватися до того. Але не все зразу. Ну, мені, наприклад, це родина, діти, де справді ти приїжджаєш, дружина, діти, ну і Бог, який підтримав завжди, ти завжди перебував в молитві. Але коли ти з війни приїхав, ти також переосмислив, бо вона теж війна, ну, на всіх війна міняє. І ти зрозумів, що в тебе багато часу я щось витрачав не на те, що потрібно. І справді, де в тебе час був, не було часу десь піти погуляти, бо там в тебе були різні обов'язки. Але ти більше знаходиш часу для родини, провести з родиною час, з дітьми, піти погуляти, чи на велосипеді поїхати, чи просто пройтися по місту, чи просто піти в парк, чи на річку, чи просто зробити пікнік. І то вроді би такі дрібниці, але які тебе, можна, повертають з війни, де ти бачиш справді свою родину, які тебе чекають, люблять.
І молитва, багато треба також молитися. Бо розуміємо, над всіма лікарями це є Господь найкращий лікар, який заліковує, зцілює ті рани. Я завжди пам'ятаю, як ми ще зустрічалися з афганцями, які приходили з афганської війни, говорили, ми то прийшли, і вони завжди радили учасникам АТО, ООС, говорили, хлопці, ви маєте про себе подбати, бо на нашій державі таке. Ніхто за тебе нічого не зробить. Якщо ти сам не зробиш, тобі ніхто нічого не дасть готове. І вони завжди такими були мотиваторами. І навіть вони приходили на ті зустрічі, перші ті спілки учасників АТО, ООС, де вони говорили, робіть так, робіть так, підказували хлопцям. Багато їх прислухалося і робили, говорили, бо говорили, і тримайтеся купи, бо якщо ви не будете разом триматися, бо ви всі однакові, у вас однаковий біль, ви один одного розумієте, один одного підтримаєте, і тоді вам буде легше долати ті всі якісь такі виклики, які є. Бо хтось скаже, я вже там був, там був, там то, треба так, то, то, то. І ці поради вони допомагають їх. І вони приходять, наприклад, як є ті будинки ветеранів, де на них чекають, де вони приходять, спілкуються, і коли вони вже діляться, як він то вирішив там питання, чи там, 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 і вони вже тоді вже легше йти по тому шляху, якщо хтось прийшов. Ну, я думаю, що так, що воно добре, і, наприклад, воно би добре було, щоб і багато ж тих військових, оскільки я чув, що зараз так має бути, що будуть здобувати психологічну освіту. І тоді це буде дуже добре, що будуть рівне з рівнем працювати, де ті люди, які пережили також війну, він буде ділитися тим досвідом, як він виходив з тих різних криз свого життя. І тоді йому буде легше зрозуміти, відкритися, почути, що от така сама людина, яка мала такі самі якісь проблеми, але він пройшов це, він зміг це перейти, він зараз успішний, в нього все добре, і він більше може прислухатись до цієї людини. Ми не можемо сказати, я тебе розумію, він скаже, як ти можеш мене розуміти, як ти там не пройшов те, що я там пройшов. Тому, напевно, легше йому буде відкритися перед тою людиною. І є, знаєте, повернення, бо бачимо, що і багато є людей, які Навіть і воїни, які роблять якісь свої приватні підприємства, чи там равликові ферми, чи якісь там ферми страусів, чи сільськогосподарською діяльністю займаються. І, напевно, ця трудотерапія, можна так назвати, вона справді така є реабілітація для воїнів. Бо знаємо, що ця земля, вона завжди той негатив витягує, і праця десь спонукає менше згадувати, думати, а працювати більше. І коли вони так збираються, щось працюють, якісь мають плани, вони бачать майбутнє, вони бачать, що справді є якесь майбутнє, вони заради того живуть і змінюються. І, напевно, для воїна важливо сім'я, родина, де для нього це є найкраща така і адаптація, і реабілітація. Безперечно, та молитва, сповідь, Євхаристія, де розуміємо, що Господь лікує багато тих ран, втрат, психічних ран, різних. Але родина дуже важливо, коли вона чекає на воїна і сприймає його таким, яким він є. Бо він, можна сказати, як герой. І хоча він це не афішує, але йому буде приємно, коли його будуть з повагою зустрічати. Якщо ми хочемо мати доброго воїна, то треба також, і я зрозумів, що треба працювати зі сім'ями, які є тут. Бо ми, як на війні, ми там інакше сприймаємо дійсність. Якщо дружина тут чекає, вона дивиться телевізор, слухає радіо, слухає ці новини, вона це зовсім інакше сприймає. Там ми то можемо дзвонити, не все ми можемо говорити. І жінка теж переживає, можна сказати, не знає, що там з чоловіком, що як є насправді. І коли він, люди, які приїжджають з війни, вони не дуже хочуть про війну розказувати. Я спочатку ніяк не міг то зрозуміти, і я собі згадую, як мій дідо теж воював, я там його питався про війну, він, а наш тобі то, він не хотів говорити. І справді, коли люди приїжджають з війни, вони не хочуть про цю війну, можливо, це є такий недобрий досвід, поганий досвід, і людина не хоче знов розказувати про це. Коли вона може це розказувати, воно знов, вона переживає цей біль психічний, може емоційний, і десь не до кінця, може, близькі люди це розуміти. Тому треба бути завжди обережним і, напевно, і готувати родини воїнів, які є на війні, як, ну, щоб психологи працювали з ними, як, що можна говорити, про що не можна говорити, є такі певні табу. Бо я, наприклад, з тими родинами, якими в мене служать, то ми завжди там говоримо, вони говорять, кожна має сім'я, говорить, то я знаю, що я то можу питати, то не можу, то ми там новини дивимося, коли чоловік приїжджає, ми новини не дивимося, чи дивимося, там то робимо, чи це робимо, чи йдемо гуляти, чи взагалі щось інакше. І родина, можна сказати, вона важлива для адаптації. Бо якщо десь родина починає відкидати, тоді воїн може закриватися і не бачити справді, бо він пішов воювати для того, щоб захищати ту родину. І тут, коли він повертається, а родина його десь не сприймає, це для нього ще один такий біль і втрата, що він ще втратив родину, яка його не сприймає. І тому важливо, щоб ця родина його підтримувала і розуміла, чому він такий став, бо війна його міняє. Я думаю, що тут має також і сім'я працювати з психологами, з капеланами, які мають їх підготовлювати до того, що вони мають розуміти, що прийде не такий тато, який був, чи там син, чи брат, що він прийде інакше. Ну, розумієте, багато військових, вони десь не афішують, що він там є герой. Вони говорять, ми виконували те, що ми мали виконувати. Ми захищали свої сім'ї, родини. І вони десь так не хочуть там, щоб їх десь там дуже там славили, але вони просто хочуть бути нормальних стосунків. Бо вони розуміли, що вони воювали для того, щоб справді в тій державі були зміни, щоб було щось краще. Коли він приходить і він не бачить тих змін, десь, напевно, теж його це болить. Де він розуміє, що там той побратим загинув, і десь він ту втрату то переживає. І, напевно, зараз вже більше є, можна сказати, є військових, є родини, яких є воюють, і вони розуміють це. Я думаю, що наше суспільство також розуміє більшість тих воїнів, бо багато родин, які зараз є, і є їхні батьки чи чоловіки на війні. І я думаю, що суспільство мало би як-то змінитися, ставитися з повагою, елементарною повагою, та й все. Вміти навчитися дякувати тим людям. Наприклад, я там чув одну історію, одна психолог розказувала, як вона йшла по базарі і бачила одного воїна, який без ноги був, він йшов на протезі. Ну і більшість людей, ті, що були на базарі, вони говорили, який бідний, шкодували його.
І вона говорить, я помітила, що цей воїн хотів чим швидше втікнути з того базару. Бо він десь не потребував цього жалю. То. Але коли одна там дівчинка якась йшла, дитина, і сказала дякую, можна сказати, він такий більш став сміливіший, йому було це більш приємніше. Коли та дитина сказала дякую, ніж оцей жаль, який десь його мав в ньому дискомфорт. Десь не відчував себе добре. І він не хоче того, напевно, того жалю, щоб його хтось жалів, бо він є воїном, він вважає, що він є лишився воїном. І ця його жертва, вона робить його сильнішим, де він пережив, він далі прямує в тому житті. Він хоче цієї підтримки, цієї подяки, а не може того жалю, який його принижує, десь робить його неповноцінним в тому суспільстві.